На огляді підсвітка з артикулом 12759. Виробник заявляє, що вона підходить на 42 діагональ. В комплекті дві планочки, одна штучка типу L і одна штучка типу R. Довжина однієї 548 мм. Це маркування планочки L типу. На планочці 64 діоди, напруга 1,6 вольт. Розмір світлодіоду 5 на 3 мм. Це маркування планочки R. Також планочка має 8 каналів, напруга кожного 43 вольти. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.